Бачите, тут те, що я говорив, да, ми виходимо за, за рамки тимчасовості, і смерть якби не є кінцем в розумінні християнства. І те, що я теж говорив, да, що залишається, ми, ми змінюємось через втрату, все наше життя змінюється, дуже багато речей змінюється, але любов залишається, вона не змінюється, і на неї ми якби опираємось, ну, якщо виходити з е, мір е, християнства. Та, та любов, яка була, яка, яка була важливою, і її часточка залишається з нами.
Питання від пані Оксани: яку молитву читати для померлого сина? Хочу почитати молитву для нього, просити милості у Бога за свою дитину.
Тут є багато різних молитов. У мене зараз під собою нема молитовника, є навіть молитви за потопельників, якщо окремо, але, звичайно, те, що вам до душі, те, що вам ви можете читати, і воно вам хочеться читати, це найкраще.
Дякую. Шановні глядачі, ви ще можете писати питання під ефіром, коли, бо не всі можуть бути присутні під час прямого ефіру, але запис залишається, ви можете писати. Пан Денис також підписаний на нашу сторінку, він побачить ваші запитання і будемо потрошку відповідати, якщо